Скільки ви задонатили за час війни?
Ну, якщо іменно я, то ну, більше 5 тисяч. Заробляю не так багато, але стараюсь закидувати там, якщо якісь там веселі акції, от Лебігович і от оце, я в цьому, ну, намагався брати участь. Це навіть вже не так, як це вже просто прикольно от для себе відчути якісь, от, що ти хоч якось навіть тут допомагаєш комусь. Ну і так, якщо брати там з моїх друзів, то там є такі, що теж дуже багато задонатили.
1000 гривень. Можливо, якось іншим чином ще допомагали?
Гуманітарну допомогу.
Я не доначу, бо тому що я займаюся волонтерством, я передаю, якби в мене дуже багато знайомих, там передаємо передачі. Позавчора от поїхала знову машина, в селі збираємо, ну, допомагаємо так самі. Бо дуже багато рідні там із друзів.
Тобто речами, продуктами допомагають?
Речами, продуктами, все, що потрібно, тим ми допомагаємо. Що можемо достати, буває таке, от колеса того тижня відправляли, потрібно було хлопцям.
Нічого.
Ми в селі, я живу, то я в селі ми гроші собирали, давали. Да.
А яким чином саме?
А приїжджали сільради.
Приїжджали? Картошка, все, що було, да, давали.
Да, сільради. Як були переселенці, то ми там теж давали постільне, ну хто що міг давали.
Не рахую, хто просить, тому подаю. Так не рахую.
А якось, можливо, допомагали не тільки коштами?
Ну, всяк син завозив там <laughs> допомогу різну туди, от на як там, на Кам'янець.
Це мої особисті речі.
Ти постійно щось донатиш, купляєш, донатиш, скидаєш, донатиш. Я не рахувала, я не вела такої смети.
Можливо, якось допомагали не тільки коштами?
Так, знаєте, такий досвід теж був. Я відвідувала курси швейні, крою та шиття, то ми трошки балаклави шили, дівчата там ще більше шили. Особисто я трошки долучилась до балаклав. Так, трошки скромненько.
Скільки вам вдалося задонатити від початку війни?
Ну, я б не сказала, що дуже багато, того що я пенсіонерка. Ну, десь так, тисячі 2, мабуть, я задонатила.
Можливо, допомагали якось ще іншим чином?
Як початок війни було, то я носки в'язала, одіяла передавала, в общем, куртки з чоловіка передавала, туди дуже багато носків нав'язала.